Доброго здоров'ячка, товариство! В ефірі ваша улюблена рубрика «Що замовляють українці», і сьогодні будуть осінньо-зимові пари. Все, що люди обрали для себе, ми відповідно привезли їм це все під замовлення. Але пам'ятайте, що весь товар в наявності доступний на нашому сайті Lishop Store або заходьте в гості у наш офлайн-магазин у місті Львів по вулиці Дудаєва, 5. Цьогорічна новинка – моделька Asics Gel NYC Utility. Спеціально на осінньо-зимовий сезон Asics вирішили оновити свій бестселер останніх років, модельку Gel NYC. Це дійсно найтоповіша лайфстайл пара останніх років від бренду Asics, але зазвичай по стандарту більшість NYC-шок це про теплу суху погоду, тобто там замша і сітка. В цій парі сітку замінили на такий цупкий нейлон, який при цьому всьому має достатньо товстий підклад, а всі зовнішні елементи це або синтетика, або шкіра. Проте ніякого додаткового водовідштовхувального покриття пара немає, тому вони все-таки промокають, але ніхто не забороняє купити спеціальний засіб, попшикати для того, щоб вони не промокали. Єдиний мінус для мене, що спочатку в цій парі йдуть класичні люверси, а завершує все це діло дві петельки. І незважаючи на те, що вони достатньо цупкі, проте петельки в цьому місці, де найбільше навантаження, як на мене, не дуже доцільно, хоча конструкторам, напевне, видніше. По сезону, як на мене, це все-таки осінь. Якщо говорити про зиму, але таку конкретну зиму з мінусами, зі снігами, то це точно ні. Проте, якщо брати до уваги українські зими останніх років, то я думаю, більшість зими ви все-таки зможете в них проходити. Станом на зараз вони доступні в трьох кольорах і повна вартість 160 євро. А це Hoka Tor Ultra, такий собі ексклюзив від бренду Hoka, тому що здебільшого вони доступні суто на ресейл-платформах і ціна там дуже немаленька, хоча все, звісно, залежить від кольору і розміру. Що по якості виконання, що по матеріалах, це дійсно топова пара. Візуально, особисто мені вони теж подобаються більше, чим ті ж кахи чи анакапи, але функціонально насправді не все так однозначно, тому що основа цієї пари – це такий цупкий текстиль, чимось схожий на матеріал кордура. Плюс він достатньо тонкий, що дозволяє говорити, напевне, більше про осінь, чим про зиму. Якщо брати, для прикладу, модельку КХ2, то основа всього верху – це шкіра преміальної якості, що на зиму, звісно, буде і практичніше, і краще. Але тут, звісно, все залежить від вас. Повна вартість модельки Tor Ultra 220 євро. І стільки ж коштує моделька КХ2. Nike Air Terra Humara. Дуже мені візуально подобається ось ця пара, такий собі вінтажний аутдор, хоча це дефолтна пара, це не колекція ACG. ACG, хто не знає, це All Conditions Gear, спеціальне направлення від Nike, яке відповідає за активне проведення часу десь на природі. Зразу відповім всім тим, хто подумав, що це не зовсім практична пара на осінь або зиму, плюс тут верх замші.
Є ідентичні у чорному кольорі, де, до речі, замість замші присутні шкіряні накладки. Але якщо це буде не єдина пара у вашому гардеробі, то я б все-таки звернув увагу на ось цей колір. Пройдемося трішки по деталях. Значить, основа всього верху – це дуже цупкий текстиль, який, звісно, нагадує матеріал кордура, але ніякого значка кордура, плюс ніякого опису на сайті, що тут використовується кордура, я не знайшов. Можливо, Nike вирішили зекономити на цій технології і поставили щось схоже, ніхто не знає, тим не менше, матеріал дуже на неї схожий. Що стосується нижньої частини, то тут використовується технологія Air Max, а знизу достатньо агресивний протектор. Тому по сезону використання, як на мене, ця пара, в принципі, могла би підійти і на зиму. Повна вартість і тих, і тих 150 євро. Nike ACG Gaiadome. Ось це вже точно про зиму. Хороші, високі, міцні черевики на гортексі. Проте зверну вашу увагу, що ніякого утеплювача всередині цих черевик немає. Я вкотре зверну увагу, що утеплювач потрібен, якщо зимою температура у вас, де ви проживаєте, мінус 15 і нижче постійно. На нашу зиму, де низькі температури зустрічаються вкрай рідко, я б рекомендував регулювати їх хорошою шкарпеткою. Повна вартість такої пари 225 євро, і повний огляд їхній є на цьому YouTube-каналі лішоп, тому якщо цікаво детальніше, заходьте і дивіться. Salomon Xt-6 на Гортексі, напевне, найпопулярніша пара останніх років від бренду Salomon, яка точно змінила ринок з першим їх виходом у 2019 році. Вони міцно закріпилися в такому модному лайфстайлі і не думають звідти йти, тому що за 5 років близько 200 різних кольорів, і вони досі продовжують випускати нові. Ну і звісно, за тих же 5 років немала кількість і відгуків, і об'єктивно негативних відгуків я не зустрічав. Якщо говорити про сезон використання, то пара без гортексу – це суто суха тепла погода, пара з гортексом, як на мене, це осінь. Але тут ви можете зайти в наш телеграм-канал, де ми періодично збираємо відгуки про якусь модель кросівок, і почитати за Саломони на гортексі, де люди проходили в них і зиму в тому числі, і залишилися задоволені. Тому, бачите, тут теж все доволі суб'єктивно, мою думку ви почули, але вирішуйте самі. Що стосується кольорів, конкретно версії на гортексі, то цього року випустили нові кольори, і ціна стартує з 200 євро. Nike ACG Mountain Fly на гортексі. Перша версія, друга версія і висока версія. Як у випадку з Xt-6, дуже популярна моделька. Звісно, вони доволі футуристичні і не всім підійдуть по стилю, я це прекрасно розумію, проте функціонально про всі пари тільки позитивні відгуки. В нашому телеграм-каналі, до речі, теж є відгуки і за Mountain Fly.
По ціні, значить, друга версія, повна вартість 180 євро. Що стосується першої версії на Гортексі або високих, то вони доступні суто на реселі, ну а там ціна вже залежить від розміру і конкретно від моделі, тому тут краще написати нам для того, щоб ми її для вас уточнили. New Balance 2002, звісно, на мембрані Gore-Tex. От якщо ви хочете собі якусь пару там на осінь чи на осінь-зиму від New Balance, якщо брати до уваги суто лайфстайл сегмент, то вибір простий. Або 2002 на мембрані Gore-Tex, або ще є 610 теж на мембрані Gore-Tex. Більше пар від NB на мембрані немає. Тут ще раз зверну увагу у лайфстайл сегменті. Що стосується 2002, то особисто для мене це взагалі одна з кращих пар, які існують в принципі. От. Що стосується конкретно цієї версії на Гортексі, то, як на мене, це більше осінній варіант, тому що замша, яка йде по всьому периметру, звісно, виглядають дорого багато, але в догляді це теж буде дуже-дуже непросто. Варто розуміти, що це ті ж 2002, просто всередину яких додали мембрану Gore-Tex. Тобто підошва, весь верх, вони залишилися ідентичними. Але тут теж мушу сказати, я особисто знаю декілька людей, які всю минулу зиму відходили в НБшках 2002 на Гортексі і теж залишилися задоволені. Тобто, бачите, я не можу вам їх рекомендувати як пару на зиму, але розумію, що в принципі такий міський лайфстайл вони навіть зимою зможуть вам закрити. По ціні тут теж все залежить від кольору і розміру. В середньому це десь 150 євро плюс, але якщо ви володієте трошки більшими фінансами, то я дуже рекомендую вам глянути на 2002, але в колабі з брендом Joint у двох кольорах. Ці пари, як на мене, виглядають ще краще. А це 610 на Гортексі, які теж доступні в багатьох кольорах. І ось тут, напевне, на зиму я би їх точно-точно не рекомендував, тому що ось ця сітка, вона дуже тонюсінька. І навіть цей додатковий шар з мембрани Gore-Tex зимою вас точно не зігріє, тому розглядайте цей варіант суто на осінь. Хоча ніби протектор і дозволяє їх носити зимою. Merrell Moab Zip Speed на Гортексі. Теж доволі крута пара, і взагалом я рекомендую вам звертати увагу на кросівки від бренду Merrell, особливо лінійки 1 TRL, особливо тому, що їх можна дуже часто зловити десь на якихось сейлах, а пари, як на мене, виглядають достойно, плюс по матеріалах, по якості там теж все на висоті. Ці кросівки, наскільки я пам'ятаю, обійшлись клієнту щось в районі 5000 гривень, і зверну вашу увагу, вони на Гортексі, вони якісно зроблені, тут вібрамівська підошва. Єдиний нюанс, знову ж таки, просто нюанс, не плюс і не мінус, це те, що тут немає системи шнурівки, тобто ви розщіпаєте, Взуваєте їх, тут по боках є клапан, і просто засуваєте замок, який, до речі, теж йде прорезинений, тобто вони зі всіх сторін будуть водонепроникні. Ось таке от получилося відео з оглядом ваших пар. До речі, пишіть в коменти, якщо тут були якісь ваші кросівки. Також можете в коментарях до цього відео залишати відгуки про ті пари, які ви носите. Я думаю, людям буде цікаво і корисно почитати. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!